Здоровенькі були! Щиро вітаю всіх любителів гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую враження про матч 12-го туру української прем'єр-ліги 2023-24 «Колос Ковалівка Динамо Київ», в якому кияни неначе заволоділи відразу ініціативою, але небезпеку створювали футболісти Колоса тричі на 14-ту хвилину проти ні одного моменту вартого уваги у динамівців. Тож Мірчі Луческу було над чим задуматись ще на початку матчу, бо за великим рахунком його підопічним втрачати очки вже не варто, враховуючи переможну ходу лідера чемпіонату України Криворізького Кривбасу, який після першого тайму перемагає вдома Дніпро 1 2-0. Так що киянам потрібно перемагати, як тут не крути, тим більше, що у них з Колосом очків порівну по 15. І вони, кияни, забили в першій же своїй небезпечній атаці, коли після швидкої чотирьохходівки та пасу Олександра Караваєва воротарський майданчик суперника Олександр Тимчик виявився самим найспритнішим і зміг в боротьбі протовкнути м'яч повз голкіпера Колосу Фесюна 0-1, 19 хвилина. Далі ще Ванат завдав небезпечного удару в площину воріт. Все неначе стає на свої звичні місця, коли «Динамо» бере очки вищим командним класом. Колос міг зрівняти рахунок на 41-й хвилині, але удар Демченка під поперечку Бущан перевів на кутовий, після подачі якого голкіпер киян справився уже з ударом головою Бурди. Те, що не вдалося господарям в першому таймі, вони добились по перерві. Мілько виконав класний перевод, Валерій Лучкевич залишився без опіки і потужним ударом зробив 1-1. А далі був удар Караваєва в поперечку і червона картка Ваната, після чого Бущан декілька разів виручав свою команду від поразки. 1-1. Динамо Київ з Колосом мають по 16 очок, а лідирують Кривбас після розгрому Дніпра 3-0 і 26 очок в активі, плюс Полісся, що обіграло Зорю 1-0, має 25. Боліваємо за наші команди, всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич, зустрінемось.